Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас щойно вийшло сонечко. Позаду мене двері, які я пофарбувала. Пофарбувала такий темно-вишневий колір. Нарешті я це зробила. Ось сонечко. Але зранку і до цієї пори дуже-дуже сильний дощ нас ляв. Таке, що не видно було. Хотіла сьогодні піти в ліс, але <laughs> це було б нереально, це потрібно вдіватися. І це. І зараз хочу, взяла ножнички, хочу піти обірвати свій виноград. Його там дуже мало, але піду обірву і зроблю вино. Нехай буде. Кому інтересно, лишайтеся і йдемо працювати.
Ну ось, на жаль, насобрала дуже мало, так як дуже багато порченого вже стало за цих дощів. Але п'ятилітрове відерце виходить, я назбирала. Ну, якась літра буде. Ось так. Беру свій виноград, просто його жмакаю з гілочками і лишаю так на три доби, щоб воно постояло, віддало свій сік і почало трішки бродити. Після того віджимаю і на літру соку півтора стакана цукру. І ставлю в банку під, як його, під рукавичку. Ось так. Наші самі перші цьогорічні красавці і, і красуні. Їх шестеро лишилося. Два півники, чотири курочки. Пасуться щось собі, грибуться. Ось так. Наш котик-муркотик. Рудік. Няу. Привіт підписчикам та друзям каналу. Рудік. Ай ти жук. Вийшла до себе в берег насобирати горіхів, так як в нас тут є трішки горіхів. Але трішки я запізнилася, вже хтось пособирав. Позвонила до знайомої, знайома каже, приїжджай, собирай. У нас є. Нам багато не потрібно, але все, все рівно на якийсь торт зимою б хотілося. І ось так хожу, собираю. Десь там горішок, десь там горішок.
І зараз переїду до знайомої. Ось так, такі у нас справи. А, ще запиталася в неї за виноград, вона сказала, що є синій виноград, так що ще трішки винограду візьму в неї. Ось так, такі в нас справи. Ну, ось так, трішечки-трішечки назбирала. Ну і все. Ось назбирала горіхів, повісила в сітці, щоб на сонечку просихало. Ось така краса. Ще, ну, в загальній кількості дванадцятилітрове відро вийшло. Ну, нам на зиму вдосталь буде. Ще е, дали мені відро дванадцятилітрове винограду. Будемо робити вино. Так, насмажила смачнющих дерунів, зірвала свого одного огірочки і зараз хочу скуштувати його. Ну, на вигляд він такий непоганий, я вам скажу. Непоганий. На запах, на запах не такий, як весною, ярко виражений. І да, на смак все-таки немає того такого аромату і ярко вираженого смаку і запаху. Але все-таки він свій, він домашній. <laughs> Я дуже люблю. Гіркоти немає взагалі. Експеримент, я гадаю, вирішений. Всім дякую за перегляд. Чистого мирного дня, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.